Ігоре, ти створюєш випуски разом з моїм усвідомленням мого стану. Як так стається? Ти розповідаєш про те, що я навіть ще <laughs> не усвідомив. Я відповів на такий коментар, що загалом ті стани, які я описую, ті речі, які я описую, вони не є моїми унікальними проблемами. Я їх переживаю унікальним шляхом. Але ці проблеми – це такий собі дар, такий собі подарунок епохи, часу, в який ми живемо. І це можна подивитися просто по шляху, який я долаю, тими проблемами, які я намагаюсь вирішити, розв'язати. Вони не є чимось унікальним. Саме тому подкаст і набирає якоїсь маси, тому що ті речі, які я описую, вони присутні майже в кожному. Але не кожен їх усвідомлює і не кожен розуміє, що їх треба вирішувати.